Міф номер 5. Учителям не потрібна зарплата. Бо це ж не робота, це покликання. А покликання, як відомо, їсть повітря і оплачує комуналку натхненням. Учителю часто кажуть: «Ти ж не заради грошей працюєш». Ніби це автоматично означає без грошей узагалі. Але вчитель живе у звичайному світі. Їжа, житло, транспорт, ліки – чомусь усе це не продають за любов до дітей. Так, учитель любить свою справу, але любов до професії не скасовує того, що це повноцінна робота з відповідальністю. Ніхто не каже лікарю: «Ти ж лікуєш за покликанням, навіщо тобі зарплата?» Але з учителями ця фраза звучить дивно часто. Підготовка, перевірки, документи, батьківські чати, позаурочна робота – усе це теж частина праці, а не волонтерство. Коли кажуть, що зарплата не важлива, це знецінює професію. А знецінена професія не може бути стійкою. Учитель може мати покликання, але він також має право на гідну оплату праці. Бо повага – це не слова, повага – це умови.